Вітаю, шановне панство. В роботі автомобіль Opel Astra H 1.6 на роботі. Пригнали з проблемою по поворотникам. Як бачите, зараз включений лівий поворотник. Дуже швидко мигає. І при цьому задній лівий поворотник не працює. А натомість працює задній правий. А якщо включити правий поворотник, то спереді працює правий, а ззаду працює і лівий, і правий. Попросили з цим розібратися. Щось у нас клацає. Реле клацає. Попросили з цим розібратися і зробити, щоб машина нормально працювала. Я вже бачу, що тут з проводкою наколхожено, і що релюшка окремо стоїть. І вона клацає на поворотник. Давайте розбиратися і відновлювати. Почнемо зі схем. Вже відкрив схеми для хетчбека п'ятидверного з заднім блоком запобіжників. Значить, ось для прикладу у нас ліва задня лампа. Оце у нас поворотник. Я хочу знайти, куди має йти проводка. Значить, провод у нас іде чорно-білий від поворотника. І він у нас іде окремо для правої фари. Notchback rear lamp. Задній лівий, а це, напевно, задній правий, да. Значить, у нас два провода. 31-й це лівий, 41-й це правий. Black White і Black Green. Чорно-білий і чорно-зелений. І він іде у нас на роз'єм XR1. XR1 у нас знаходиться. Ага, це у нас верхній в задньому блоці запобіжників. Окей, давайте перевіряти. Давайте ще відкрию, як він виглядає у нас. Ось так він виглядає. 41-й. Де у нас 41-й? Ось 41-й. І десь має бути 31-й. Оце, мабуть. Да. Давайте перевіряти, що з цими проводами і куди вони підключені. Да, звісно, тут електрики начудили. Я не знаю, чим вони думали, навіщо це робили, але знайшов я, значить, дивіться, чорно-білий провод. Ось він, керування ним повністю відрізане.
Треба відновлювати. Далі. Чорно-зелений провід. Ось він пішов. До нього причепилися. І з другого боку до нього чорно-білий підключили. А правильно, підключили сигналку. Наші ті поворотники. Хай аби сигналка хоч якось працювала. Викушую все це. Це не потрібні реле тут. Я не знаю навіщо. Це, напевно, щоб аварійки моргали, коли ставиш на сигналізацію. Ну так не має бути підключено. Все це прибираємо і відновлюємо. Відновив проводку, ще не збирав. Залишився ще один провід обірваний. Не знаю, що це, синьо-жовтий, подивимося. Але давайте перевіряти. Включаємо лівий. Обов'язково помилки повидаляти. Лівий чомусь не працює. Будемо перевіряти. Правий. Ну, правий у нас вже працює, вже добре. Чому не працює лівий? Може лампочка, може ще щось. Лівий працює. А тут не працює. Угу. Почитав помилки. Помилки по задній лівій фарі немає. Показує, що все нормально, працює. Начебто має працювати фонарь. Поворотник має працювати. Але дивіться, він не працює, і я навіть відключив його. Тобто зараз фонарь не підключений, а помилки немає. Це означає, що проблема може бути в блоці запобіжників всередині. У мене є якийсь валяється, зараз спробую його просто підкинути і перевірити, чи щось змінилося. Зняв блок, дивовижно, але у мене саме такий ХТ, як і має бути. Зараз перекину запобіжники і перевіряємо. Підкинув інший блок, як бачите, все працює. Тобто у нас проблема в блоці запобіжників. Будемо ставити цей блок і програмувати. <coughs> Всю проводку відновив. Жовто-синій теж відновив, тому це у нас був кінцевик багажника. А не працює у нас підігрів, тому що відсутня релюшка ось тут має стояти. Зараз заставлю і перевіримо, чи пішла помилка. Релюшку підключив, помилки вже немає по підігріву. Відповідно, ще й підігрів відремонтували, хоча нас не просили. Мені залишається тільки запрограмувати задній блок запобіжників. Варіанти конфігурації я вже запрограмував, каншину запрограмував. Треба запрограмувати іммобілайзер. Для цього мені потрібно, у мене є код від цього блока, колись вичитав. Для цього мені спочатку треба скинути блок. Reset Security Code from Rack.
Успішно скинуто. А тепер треба запрограмувати. Щоб запрограмувати, мені треба мати код іммобілайзера від автомобіля. Його треба вичитати. Читати буду абрітусом, напевно. Читати буду з дисплея. Маємо код 9531. Програмуємо REC. Програмування іммобілайзера. Вводимо вичитаний код. Окей. І робимо Program Security Code to REC. Are you sure? Yes, we are sure. Запрограмовано успішно. <clears throat> Відповідно, нам залишилось тільки прочитати, видалити всі помилки. Як бачите, по машині зараз нуль помилок. Із того, що може ще вилізти, це вилізе по переднім діодам, по переднім габаритам помилка може вилізти, бо там діоди стоять. Може вилізти помилка по твінпорту, бо тут датчик відключений. Я так зрозумів, що не відшитий. Зараз немає помилки, але може вилізти. А так, машина як нова. Не нова, але по помилкам як нова. Тому <clears throat> я думав, що цікаве буде по цій машині. Коли мені сказали, що коли показали, як це працює, що включаєш лівий поворот, працює правий, включаєш правий, працює обидва. Мені було цікаво, думаю, що ж це таке? А виявилося, це просто, по-перше, косячні руки електрика. Я не знаю, навіщо так було підключати. Можливо, із-за того, що в задньому блоці лівий поворотник не працював, то він, не знаю, чи реле поставив, чи запаралелив. Не знаю, на що так робити. От. Але, ну, все працювало не так, як має бути. Зараз все відновлено, все працює. Навіть сигналізація працює, хоча я не знаю, навіщо на цих машинах ставити сигналізацію. Ось такий коротенький відос вийшов. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, поширюйте серед друзів, рекомендуйте знайомим, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Пишіть в коментарях і очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.